І насправді не обов'язково робити її таку прям багатоскладову, яка складається з багатьох кроків. Її можна дуже сильно скоротити. То людина може пройти оцей шлях від моменту, коли вона перший раз побачила якийсь ваш рілс, до моменту, коли вона хоче купити, буквально за один день і за одну одиницю контенту. Один рілс може бути одночасно і продаючим, і цікавим з точки зору емоцій, і корисним, і вести до продажу. Це дуже класно. І ми націлюємось на тих, у кого є потреба в результаті все-таки щось у нас купити. Покажи-ка, будь ласка, тим, кому мені треба. Не кому ти захотів, а кому мені треба. Я ж тобі гроші плачу.
Вітаю, це «Що там в eCom», Алла Петриченко, засновниця Shop-Express, платформи для створення інтернет-магазинів. Сьогодні на зв'язочку з Валентиною Костюк. Валентино, привіт!
Привіт!
Валентина Костюк, експертка з продажів в соціальних мережах, засновниця маркетингової агенції PromoKiwi.
Привіт, Алла.
Дякую, що підключилась, я рада тебе представляти. І розкажи, будь ласка, от як поєднати соціальні мережі і контентну воронку для продажів онлайн, тобто для eCommerce?
Я дуже люблю цю тему, тому що вона дуже сильно спрощує і дуже сильно пришвидшує процес продажів через соціальні мережі. Тому що коли ми трошки ускладнюємо, створюючи воронки не контентні, зараз я поясню, в чому різниця, а якісь там складні, перейдіть в Телеграм, потім на сайт, потім ще кудись, потім ще кудись. Процес від моменту, коли про нас дізналися, до моменту, коли у нас купили, да, по суті, що таке воронка, це вона от такої форми, багато людей дізнались, потім перейшли далі, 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 і в кінці ті, хто купили, да, їх дуже мало. То цей процес, він дуже сильно розтягнеться. І контентна воронка, вона допомагає його скоротити і пришвидшити. Таргетована реклама допомагає його іще пришвидшити. Про що ми тут говоримо? Воронка продажів, да, це, по суті, шлях клієнта від моменту першого, коли він про вас дізнався, або на вас підписався, або щось прочитав, або від когось почув, до моменту, коли він у вас купує. І на протязі цього шляху в нього, скажімо так, або формується потреба, в залежності від того, на якому етапі він до вас прийшов, потреба, да, купити, або формується лояльність, бо потреба вже сформована, йому тільки треба до вас якби довіру там розвити, да? Або якісь інші процеси, тобто проходять якісь процеси. І насправді Не обов'язково робити її таку прям багато складову, яка складається з багатьох кроків. Її можна дуже сильно скоротити. І що ми робимо в контентній воронці? Контентна воронка на прикладі Instagram. Це воронка, яка зашита прямо в наш контент. І клієнту, по суті, коли він побачив якийсь шматочок контенту, ваш рілс або в стрічці, або вашу рекламу теж там десь промотував, вона десь йому випала, або якийсь пост. Йому якби не треба йти кудись там, читати якісь довгі статті, десь з вами ще там знайомитись, скачувати якісь ліди і так далі. Він якби прогрівається в самому цьому контенті. І, по суті, наша сторінка Instagram має бути цією воронкою продажів. Тобто вона має бути не просто там нашим портфоліо або нашою вітриною, якщо ми говоримо про eCommerce, вона має бути в тому числі нашою воронкою. Тобто, попавши на нашу сторінку Instagram, людина має оці всі етапи швиденько пройти і захотіти купити. І буває так дуже часто, якщо правильно упакована сторінка і правильно побудована контентна воронка, або їх декілька всередині нашого контенту, то людина може пройти оцей шлях від моменту, коли вона перший раз побачила якийсь ваш рілс, до моменту, коли вона хоче купити, буквально за один день і за одну одиницю контенту. Якщо вона зачепилася за правильні тригери, ви її зачепили, перейшла до вас на сторінку, закохалася, загорілася і взяла і купила. І таке буває дуже часто. І чому б цим не користуватися? Ми можемо взяти, наприклад, якийсь рілс або якийсь пост. А взагалі я кажу так, що кожен шматок контенту має містити в собі воронку, як мінімум хоча б на підписку, на те, щоб людина перейшла в профіль і подивилася, що це за бізнес, зрозуміла, що тут є щось для неї корисне, захотіла підписатися. А значить, завтра подивитися новий ваш контент, в якому будуть, знову ж таки, прошиті продаючі сенси. А ще краще, щоб кожен шматок контенту був одночасно, і це теж можливо, і корисним, і продаючим, і при цьому ще й викликаючим емоцію, тобто таким трошечки розважальним. По класиці ми звикли, що там нас вчать, треба окремо якісь розважальні рілси робити, окремо якісь розумні, якісь навчальні, корисні, щоб людина там собі зберігала. Наприклад, якщо це там інтернет-магазин, який продає якийсь посуд, значить він має мати прям таку підборку рецептів, і це просто рецепти заради рецептів, їх треба зберігати, <laughs> зберігати і все. Окремо мають бути якісь смішні рілси, які там викликають емоцію, і ти так добрішаєш до цього аккаунту і добрішаєш. А насправді, і окремо продаючі, да, які всі будуть отак от сидіти, пропускати, і тут типу думати: ой, як же ж це нудно. Ось це можна поєднувати в одному шматку контенту. Ну, тобто я не кажу, що у вас на сторінці має бути тільки один ріл. Один рілс може бути одночасно і продаючим, і цікавим з точки зору емоцій, і корисним.
І вести до продажу. Ну, це дуже класно. І якби ви людей не залишаєте без чогось там важливого, їм навпаки такий контент навіть краще заходить і навіть цікавіше його читати. Тому що, як правило, він такий більш ємкий, людина витрачає менше часу, а зараз у нас кругом дуже багато контенту, да, є оця банерна сліпота, і насправді люди цінують лаконічність і цінують чесність. І коли ми говоримо в нашому контенту про те, що от вам користь, а тут ми ще й продаємо, якщо вам захотілося піти далі, то в цьому нічого поганого нема. Навпаки, люди розуміють, що да, це якийсь там бізнес, і він щось продає, і це нормально. А особливо, якщо ми правильно знаємо свою цільову аудиторію, і ми націлюємось на тих, у кого є потреба в результаті все-таки щось у нас купити. Тобто ми не показуємося там всім. І оце можна зробити за допомогою таргетованої реклами. Якщо ми, наприклад, створюємо контент, просто сподіваючись, що він органічно буде просуватися, може бути по-різному, можуть бути різні сценарії. Перше, він може взагалі нікуди не просунутися, тому що алгоритми, вони такі загадкові, і скільки б ми там не будували гіпотез, як вони працюють, це все одно тільки гіпотези, тому що до кінця ніхто не знає. І Мета, наприклад, якщо ми кажемо про Facebook, Instagram, ніколи нам правду не скаже. Робіть так, робіть сяк, так не робіть, але до кінця, ніхто не знає, що справді спрацьовує, а що ні. У одних людей може одне спрацьовувати, а у інших те ж саме не спрацьовувати. І от виходить, що ми робимо, робимо контент, а він може нікуди не залітати. Це перша проблема. Друга проблема. Він може дуже сильно залітати, але не на тих людей, на яких нам потрібно. До мене на консультації приходили люди, у яких були великі акаунти по 200 тисяч підписників, по 300 тисяч підписників, власники бізнесів. Дуже класно були взаємодії. Люди лайкали, коментували, зберігали, але ніхто не купував. І людина каже, а що таке, що відбувається? Чому? Я ж бізнес. В результаті я хочу продавати, я не хочу просто розважати. Ми починали розбиратися і виявлялося, що якась серія рілсів дуже сильно почала залітати, Інстаграм її далі і далі пушить на тих самих людей. Наприклад, це були якісь там безкоштовні рецепти, а людина насправді хотіла щось продавати. А на ці безкоштовні рецепти, якби вони показувалися людям, які просто збирають безкоштовні рецепти собі там в підборочку, а купувати вони нічого не збираються. Ні послуги, ні посуд, нічого. Вони просто розважаються. І чим краще ці рілси заходили у цього бізнеса, тим більше саме таким людям такі рілси і показувалися. І в результаті вийшло так, що таким аккаунтом вже щось важко взагалі зробити, тому що він був, якби трошки вже зіпсований, да, не на ту цільову аудиторію першочергово вийшов. Ось. Тобто це у нас така друга ситуація. А коли у нас є таргетована реклама, то ми платимо гроші соціальній мережі і кажемо, а покажи-ка, будь ласка, нашу рекламу, той самий наш Reels, або той самий пост, або окремий якийсь креатив, який ми в рекламному кабінеті створили. Покажи-ка, будь ласка, тим, кому мені треба. Не кому ти захотів, а кому мені треба, я ж тобі гроші плачу. І отут виходить ситуація він-він.
Мета каже: "Окей, кому? Розкажи мені, кому тобі треба показати". І ми, якщо ми вміємо користуватись правильно налаштуваннями реклами, знаємо дуже добре свою цільову аудиторію, які в неї там болі, запити і так далі, то ми зможемо наші шматочки контентної воронки, які у нас пробудовані в Instagram, показувати саме тим людям, яким треба. І в результаті виходить оце пришвидшення. Якщо ми правильно створили контентну воронку і правильним людям її показуємо, то продажі починаються буквально там з першого місяця роботи.
Оце обережніше з розважальним контентом. Тобто розважати люди добре, але це може починати онбордити неплатіжоздатну аудиторію. Фактично, варто про це пам'ятати.
Вона може бути абсолютно платіжеспособною, але в даний момент в неї немає потреби щось купувати. Вона хоче просто розважатися. І Інстаграм, алгоритм Інстаграму це якби зрозумів, а, такий рілс тобі подобається? Окей, значить, я подібним людям з подібними запитами буду показувати той самий рілс. І виходить так, що ми нанизуємо, ну, якби абсолютно не тих людей, яким можна продавати. Хоча в них, можливо, навіть і гроші є, просто вони купують щось інше, не те, що ми продаємо.
Треба розуміти, кому що продаємо, і будувати саме таку воронку в одному бажано каналі, щоб там не ганяти їх, перейди туди, туди. А от чи можемо ми при такій короткоправильній воронці переводити, наприклад, з Інстаграму, з контенту, з реклами саме на сторінки товарів в інтернет-магазині? Це не буде задовгою воронкою? Бо переписуватися в Діректі часто кажуть, не вистачає менеджерів і важко масштабуватись.
Так, звичайно. Тобто кінцевий перехід на сторінку, де здійснюється сама покупка, це може бути інтернет-магазин, це може бути будь-який ваш сайт, якась платформа, де ви продаєте, але щоб не було оцих от важких там переходів, спочатку ми там Телеграм перевели з Інстаграма, потім ми перевели на сайт якийсь там, вони лід-магніт скачали, я не знаю, потім ми ще їх повернули там, не знаю, Ютуб-канал у нас ще є, от щоб не було таких складних якихось варіацій, хоча теж це теж працює, я не кажу, що складні воронки не працюють, працюють. Просто для бізнесів в e-commerce, яким потрібні продажі одразу, а не рік будувати там цю лояльність, краще користуватися контентними воронками всередині, а вже на купівлю товару можна, якщо у вас є саме інтернет-магазин окремо, переводити туди абсолютно.
Супер, зрозуміло, все чітко, структурно і, як то кажуть, по справі саме для власників бізнесу, як продавати онлайн, використовувати ці воронки продажів. Дякую за експертність. І під цим відео, звичайно, контакти, як зв'язатись з Валентиною Костюк. Будь ласка, ваші кейси пишіть в коментарях, переходьте по контактам і можна буде домовитись про співпрацю або про консультування. Дякую тобі, що сьогодні дуже-дуже допомогла з цим питанням.
Дякую, Алла.